Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події п'ятниці. Гвардія наступу. На Черкащині формуватимуть штурмові бригади.
У нас формування майже завжди відбувається.
Використання генераторів, які порушення зафіксували під час рейду.
Будемо планувати переносити, може, ближче до дороги.
Війна із раком. Як черкащанка 3 роки бореться із хворобою та що радить тим, хто зневірився.
Це віра лікарям.
На Черкащині стартувала національна кампанія «Гвардія наступу». Відтепер усі охочі добровольці зможуть вступити до складу спецбригад Нацполіції, Держприкордонної служби чи Нацгвардії, розповів очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, основне завдання цих підрозділів – звільнення окупованих територій. Участь у наступальних операціях вони братимуть після інтенсивної підготовки.
Відповідний доброволець буде приходити в центр надання адміністративних послуг. У нас таких центрів визначено 6. Це місто Черкаси, місто Сміла, місто Умань, місто Жашків, Звенигородка, Золотоноша. Такі певні питання можна оформити і онлайн, для того, щоб людина могла ще й подумати, зорієнтуватися, що вона хоче. Ну і звісним чином від неї буде залежати позиція, саме на яку бригаду він хоче спрямувати, да, свої зусилля, свій вибір.
Це може бути цікаво бригада саме поліції «Лють», цікаво особам, які мріють про кар'єру в поліції, про службу, але мають певні військові спеціальності. Артилерійська спеціальність чи зенітна. Він може прийти на службу в штурмову бригаду «Лють», де він буде розподілений згідно своєї військової спеціальності, і в подальшому, після нашої перемоги, в нього вже буде певна вислуга в поліції. Далі це дасть змогу вступати до відомчих навчальних закладів системи МВС.
Бригада «Сталевий кордон», як вона зазначена на сайті, це по суті є цей 15-й мобільний прикордонний загін, приймає всіх бажаючих, всіх мотивованих людей. Досвід нашої діяльності свідчить про те, що саме мотивовані, саме добровільні люди, які добровільно прийшли на службу, а такі з 2014 року у нас формування майже завжди відбувається на такому принципі створення підрозділів, вони показують найбільшу ефективність, найвищі досягнення, найяскравіші перемоги.
Неправильне встановлення генераторів – основне порушення, яке фіксують рятувальники під час профілактичних рейдів, розповіла Суспільному речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Норовкова. Каже, влаштовують їх щотижня, аби завчасно попередити нещасні випадки. У рейд ходила і наша Ольга Мацканіч.
Він зараз стоїть впритул, треба його віднести.
Рятувальник Іван Якименко пояснює, де правильно встановлювати генератор. Каже, він має стояти на відстані 5-6 метрів від приміщення.
В принципі, це зараз виправимо і будемо далі стабільно працювати з генератором.
У наступному кіоску та ж проблема. Генератор стоїть надто близько, пояснює Іван Якименко.
Надав рекомендації про те, щоб його віднести трошки далі, щоб витримати рекомендовану ДСНС відстань 6 метрів. Звісно, будемо виправлятися. Все є правильно. У нас, в принципі, всі рекомендації ми і так дотримувалися.
Аналогічне порушення і в сусідній кав'ярні.
Він може розігріти ваш кіоск поряд і розігрітися, там може бути якесь займання. Будемо планувати переносити, може, ближче до дороги, шнур довше шукати, ну і тоді вже якраз буде відстань більш-менш.
Рятувальники не лише перевіряють, чи правильно встановлений генератор, а й нагадують правила користування ними, розповідає речниця ДСНС в області Юлія Норовкова.
Якщо йде сніг або дощ, генератор має бути в спеціальному укритті, що заправляти його можна лише холодним, що йому треба давати перерву. Тобто ми таким чином запобігаємо виникненню надзвичайних подій або ж пожеж.
За словами речниці, профілактичні рейди дають результати. Від початку відключень електроенергії на Черкащині через неправильне розміщення генератора сталося лише одна пожежа. Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Її персональна війна триває понад 3 роки. Черкащанка Еліна Торопенко про діагноз рак крові дізналася ще у 2019-му, будучи школяркою. Відтоді перенесла 20 блоків хіміотерапії, рецидив та трансплантацію кісткового мозку. Як нині почувається, про що мріє та що радить тим, хто зараз зневірений через хворобу. Дивіться у сюжеті Тетяни Недбайло.
Я замовила собі навмисно таку невеличку плойку, тому що занадто велика для мене незручна, для мого короткого волосся.
Після хіміотерапії волосся надто кучеряве, каже Еля. Та за останні роки вона вперше робить собі зачіску. Зараз мріє про довгі коси, а понад рік тому мріяла лише про мамині обійми. На цих архівних кадрах вересень 2021-го. Еліна після трансплантації кісткового мозку в Черкаському обласному онкодиспансері. Та шлях боротьби з раком крові почався набагато раніше, розповідає мама пані Наталя.
В 2019 році, 13 жовтня, ми попали в онкогематологію в Охматдит. Там ми лікувалися, нас виписали в 2020 році. Так як в неї стався рецидив, це в 2021 році, ми попали в Черкаський онкодиспансер.
Довготривалу боротьбу з хворобою, хоч і крізь сльози, каже, не припиняли ні на мить.
І плакала, і кричала, і депресії були, все, але все одно Плачеш, набираєш номера телефонів, шукаєш знайомих, розпитуєшся інформацію і продовжуєш, продовжуєш, продовжуєш.
Зараз хвороба у стані ремісії, та вона, каже Еля, навчила її радіти найпростішим речам.
Мріялось про смачне, дуже щось про смачне, тому що така строга дієта. Завжди хотілося чогось солоденького, завжди хотілося чогось такого чогось, як це, вредного. От. Дуже хотілося вийти на вулицю, тому що постійно там місяць-два підряд в одній кімнаті, і хотілося вийти, подихати свіжим повітрям.
Для тих, хто нині долає рак, має дві основні поради.
Це віра лікарям, тому що, наприклад, є такі люди, які думають, ой, лікар мене обмане, він мені щось там розкаже, що все буде добре, а це насправді не добре. Я завжди, ось, наприклад, коли в Охматдит попала, мені сказали, що ну, відлікуєшся 6, там, 5 блоків і все буде в тебе добре. І я думала, о, це треба відбути 5 блоків, та все буде добре. Саме головне – це не здаватися. Дуже багато людей, я ось їздила, спілкувалась з багатьма, з ними розмовляла, вони дуже швидко здаються. Вони вважають, що все, рак – це діагноз остаточний, що це вже кінець життя, що це вже не можна нормально буде жити потім. Це все неправда.
Попереду, розповідає, має чимало планів – здобути вищу освіту, стати графічним дизайнером і займатися улюбленим малюванням.
Вибрати колір пояскравіше.
А наступного Різдва хоче поїхати до Львова.
Мені дуже подобається, як там затишно, яка там атмосфера. Я дуже давно мрію побувати в Львові саме на Різдво, поїхати зі своєю сім'єю.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
У 6 разів збільшився тариф на оренду торгових місць на ринках та ярмарках Черкас. Про це Суспільному повідомив директор комунального підприємства «Черкаські ринки» Тарас Кібало. Відтепер за день замість 4 гривень за квадратний метр продавці мають сплачувати 23. Чи посильні для них такі ціни та чому виникла потреба підвищити тариф, Наталя Старинець розповість.
6 квадратних метрів моєї торгівельної площі. За це треба буде по нових тарифах заплатити 4200 на місяць.
Раніше в місяць сплачував 720 гривень, розповідає продавець Валерій Азар'єв. Чоловік на цьому ринку торгує більше 20 років. Каже, такого свавілля із підняттям цін, як зараз, не пригадує. Не розуміє, чому про це не повідомили завчасно.
Це все було безапеляційно поставлено перед фактом в односторонньому порядку. Хоча по справді треба, між нами був договір.
Чоловік говорить, платити ніхто з продавців не відмовляється, але ціна має бути помірною.
Я тут попитав, хто скільки квартири знімає за суму яку.
Ну, практично квартира однокімнатна з усіма умовами не ідеальна, але можна жити в теплі, в добрі.
3 квадратних метри торгової площі займає продавчиня Інна Ткаченко. Та і для неї новий тариф є непомірним.
Такої ціни, як 690 гривень за квадратний метр, немає не то що в Черкасах, взагалі по Україні. Будь-який торгівельний центр в Черкасах може предоставляє торгові площаді за 200-300 гривень квадратний метр, ну не 690 гривень.
Жінка розповідає, коли комунальне підприємство «Черкаські ринки» востаннє змінювало тариф, то обіцяли, що для них побудують павільйони. Втім, цього так і не сталося.
Ми сплачували, ми порахували приблизно 150 тисяч у рік. За ці кошти сюди нічого не було для благоустрою цієї території зроблено, нам лише обіцялися поставити павільйони.
Директор комунального підприємства «Черкаські ринки» Тарас Кібало новий тариф називає економічно обґрунтованим. Його було змінено рішенням виконавчого комітету.
Тариф не змінювався з 2014 року. З 2014 року мінімальна заробітна плата виросла на сьогоднішній день до 5600 гривень до оподаткування, плюс податки, які сплачує комунальне підприємство на заробітні плати, плюс виросли всі розхідні частини нашого комунального підприємства. Це вивезення сміття, утилізація сміття, всі малоцінні швидкозношувальні предмети, це ті самі перчатки, мітли, все, все подорожало.
Із ринку по Благовісній комунальне підприємство, каже чоловік, збирає у місяць близько 15 тисяч гривень. Цих коштів не вистачає, аби покрити усі потреби. Крім того, з 3 до 8,5 тисяч зросла оренда цієї ділянки, тому що у планах побудувати тут павільйони.
До договору було внесено зміни про те, що ми хочемо провести там реконструкцію і встановити там тимчасові павільйони. Соответственно, змінилася процентна ставка на орендну плату. Якщо вона раніше складала 3 чи 5%, я не пам'ятаю, то на сьогоднішній день вона складає 15% від оціночної вартості землі.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Лише на слові «війна» більше 100 кадрів. Вихованці Черепинської гімназії створили анімаційний мультик про повномасштабне вторгнення. Ідеї втілили за допомогою дитячих малюнків, які на уроках та у вільний час створювали діти, розповіла Суспільному вчителька мистецтва Тетяна Гладка. Після кількох днів роботи усі малюнки сфотографували та змонтували з них мультфільм, який у соцмережах набрав 4 тисячі переглядів. Ірина Філенко продовжить.
Як зараз все ми відроджуємо, мріємо про перемогу, тому ми мрію показали, як вона летіла.
З усіх цих деталей, великих та маленьких, і вдалося зробити мультик про повномасштабну війну. Тут і евакуаційний автобус, і табличка з повітряною тривогою, а серед російських ракет літак «Мрія», говорить вчителька мистецтва Тетяна Гладка.
Ми все це бачимо однаково. Це горе, біда, яка зараз в нашій країні, і всіх ціль – перемога.
Ось ці руки у вигляді кольорів російського прапора, які розривають Україну на відео, каже вчителька, для дітей стали символічними.
Ніхто їх не хотів малювати. А коли ми їх намалювали, вони вже лежали у мене на столі, ми заходили інші діти, кажуть, що це вас, ви бачили, в них отакі очі, що це таке, хто це сюди поклав? Я кажу, не хвилюйтесь, то ми створюємо мультик.
Кожен дитячий малюнок був сфотографований та логічно підібраний для анімації. Займалася цією частиною роботи восьмикласниця Валерія Лисенко. Незважаючи на відсутність світла, змогла опрацювати 300 малюнків.
У мене є кольцева лампа. Я поставила, щоб світло не блимало. Я поставила спереді, зробила штатив з книг і поставила камеру і по кусочку, по кадру знімала весь цей мультфільм.
Дівчину, яка у мультику прокинулася від сирен у день повномасштабного вторгнення, намалювала Мирослава Фесенко.
На одному листочку я зобразила декілька кадрів. Треба надіятися на перемогу, що в нас буде все хорошо, і вірять в те, що наше ЗСУ переможе наших сусідів.
Вчителька мистецтва Тетяна Гладка каже, до створення мультика долучилося 20 школярів.
В мультфільмі був момент, коли, получається, були на чорному фоні домики, і там вимикалось світло, і це робила я.
Я не уявляю, як можна було придумати такий мультик. Я дуже вдячна нашим вчителям за те, що вони придумали, і за те, що ми внесли якусь частинку нашої душі в цей малюнок, що ми змогли його показати всьому світу.
А ось цього голуба, який на крилах бережно несе українських воїнів, намалювала Евеліна Ципко.
Два з них держать рушниці, які вони сидять на крилах. Третій держиться за пір'я самого голуба і прихилений, щоб в нього не попав якийсь там снаряд. І вони летять захищати нашу країну.
Вчителька мистецтва Тетяна Гладка має нестандартне мислення, креативна та творча. Вона головний мотиватор для дітей, каже директорка гімназії Юлія Петренко.
Діти, маючи ось перед собою приклад вчителя, з великою охотою йдуть за ним і, відповідно, мають високий результат. Все, що ми робили, це не байдуже. І з глибокою вірою в перемогу ми робимо все для того, аби вона була якомога швидшою.
Ірина Філенко, Олександр Кулик. Новини Суспільне Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.